Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Зі мною Михайло Магарський, адвокат з міста Ходорова.
Вітаю.
Друзі, дивіться, отже, ви вчора бачили, як в перукарні до мене прийшли працівники патрульної поліції, дізнавачі, слідчі, і мертві, живі, і ненароджені працівники поліції, які тільки були, певне, в тому е- окрузі, де я був, на тій вулиці і в тому мікрорайоні. Саме що цікаво, що їхавши з судової медичної психіатричної експертизи, я з дозволу поїхав слідчу ес бе у та з дозволу завідувача е, п'ятого відділення. В принципі, я не говорив, куди я їду, сказав просто в перукарню, але адресу чи перукарню я не називав. Що це означає, коли до мене приїхали патрульні, слідчі, дізнавачі і так далі? Вони за мною або стежать, або прослуховують мій номер телефону, або ведуть мене по номеру телефону. Тобто йде за мною е, якесь як е, цькування зі сторони правоохоронних органів. Тобто я це вважаю, що це є переслідування мене як людини та громадянина. Я вважаю, що вони намагаються чимось до мене пристібатися, дати мені відчути, що громадяни в Україні не мають прав, громадяни в Україні є переслідувані, і щоб я не займався тим, чим зараз займаюся, саме це блогерська діяльність, правозахисна діяльність і, зокрема, як захисник руху права людини, ми відкриваємо нові платформи, як в Україні, так і за кордоном, щоб люди наші могли е, захищати свої права. Отже, друзі, даю слово адвокату Магарському е, Михайло слово, оскільки вчора я пере, переніс засідання з перукарні, де мені мали розглядати справу, на Перфецького дев'ятнадцять, там, де знаходиться патрульна поліція. І, відповідно, в дев'ятій ранку мав бути я або сам, або захисником. Приїхав мій захисник, і, відповідно, він зараз розкаже, чому справа по масці в перукарні вже закрита. Отже, Михайло, тобі слово.
Друзі, доброго дня. Значить, відповідно до вчорашньої, так як сказав Остап, повістки, ми сьогодні зранку прибули на запрошення в поліцію на Перфецького дев'ятнадцять і е, <clears throat> мали би розглядати е, справу, ту, яку хотіли розглядати поліцію. Фактично, коли ми вже зайшли в відповідний кабінет з працівниками поліції і е, були працівники поліції, почали розгляд. Розгляд чого? Не зрозуміло, тому що протоколу на розгляд не було складено. Е, доказу жодного іншого на розгляді жодного. От сидимо, ми розглядаємо справу, перед нами пустий стіл. Я їх питаю, що ми розглядаємо? Е, нічого в них немає.
Відповідно, е, працівники поліції пробували маніпулювати законодавством. Е, Вони, як завжди, вміють, читають два абзаци зі статті, а чотири слідуючих не читаючи частини. Відповідно, десь хвилин двадцять, поки вони дочиталися, що треба, щоб був протокол і його треба розглядати, після двадцяти хвилин вони вибачилися і на тому все закінчилось. Тобто справа вважається закритою, але вона навіть фактично і порушеною не була, бо не було складено протокол. Е, також, ну, поведінка працівників там така собі, е, з-, пробувати <laughs> залякати Остапа чи мене після тих всіх дій, е, скажімо, тим, що не дочитують вони якихось е, до кінця статей, чи вони вважають, що постанова, е, от вони посилаються на е, статтю е, сорок четверту е, дріб три. Вказана стаття е, регулює порушення закону України про запо-, про запобігання епідеміям, а не вказаної постанови. Відповідно, вони навіть не кваліф-, неправильно хотіли кваліфікувати с-, ті дії, які е, інкримінуються Остапу. Тобто не було самого правопорушення, не було жодного документу щодо вказаного правопорушення, але розглядати ми щось мали. Я так думаю, що це не думали, що прийде Остап сам, і вони будуть далі пробувати його залякувати. Ну тут не так то було. Прийшов адвокат, заставив їх ще й прочитати до кінця статтю, і закінчилося тим, що вони вибачились, і буквально через десять хвилин все закінчилося.
Дякую, Михайло. Друзі, ну, е, на майбутнє, якщо до вас приходять е, ці е, працівники в чорній формі, які за наші податки, службові особи дали нам, знову ж таки, присягу на вірність і пробують вам ліпити постанови, е, це порушення і законів, і основного закону Конституції, то знайте, найкраще це перенести розгляд справи, оскільки вони мають складати протокол, протокол по тому, що на, на перенесення розгляд справи. І взагалі до постанови має бути завжди складений протокол, але вони цього не роблять.
Якщо протокол складається в будь-якому випадку, якщо людина не визнає вини. Якщо людина визнає вину, тоді в певних випадках на місці може бути складена зразу постанова. Так як Остап вини не визнавав, то вони зобов'язані в будь-якому випадку були для початку скласти протокол, а вже пізніше вирішувати розгляд справи постановою чи відкладати. Вони навіть цього не зробили, вручили е, повістку чи запрошення, щось таке, ну, якийсь документ незрозумілої форми. Е, Коли я його показував при вході на Перфектського, то одні, одні, самі працівники поліції його і прочитати толком не змогли. Мусив я їм показувати, на яке число, бо кажуть, у нас сьогодні вихідний. От. То на, навіть ще туди зайти до них було досить весело.
Е, ну, друзі, ще раз е, для закріплення. Тобто, якщо ви не погоджуєтеся з тим, що складається на вас постанова по масці, працівники поліції зобов'язані скласти протокол. Ну, вони ніколи цього не роблять. Я, до речі, ще не бачив в Україні, щоб працівники поліції е, склали протокол до постанови. Їх чи цього не вчать, чи нема в них бланків, чи знань для цього нема. Мені важко судити, я не хочу їх ображати. Хай вчаться, хай ростуть і хай служать українському народу.
А ми їм поможемо.
А ми, друзі, поможемо, щоб ця країна була нормальна, щоб вона була, е, дійсно мала правосуддя, а не кривосуддя, щоб це була країна не охлосу, а народовладдя. Тому, друзі, приєднуйтеся в рух права людини, ставайте з нами вільним журналістом, захищайте свої права і знайте, що сила, яка всередині нас, сильніша за цей світ. І пам'ятайте, Ісус Христос сказав: знайте правду, і вона вас зробить вільними. Тому я до вас правду доношу, щоб ви не були рабами в намордниках. До зустрічі, мої друзі, любові вам і дякую ще раз адвокату Михайлу. Дякую всім вам за підтримку, тому що вчора те, що пішло відео, ви відео розкинули там по всіх соцмережах, ютубах, телеграмах, вайберах. Це також була велика підтримка. Те, що ви приїхали до мене на допомогу в перукарню, це також велика підтримка. Ваші молитви – це велика підтримка. Кожна ваша дія, кожен ваш крок – це велика підтримка в нашу велику справу, яка складається по цеглинці. І повірте, жодне ваше слово, жодна ваша дія, яка йде в загальну справу в боротьбі за справедливість, не буде намарна. Ми йдемо до нашої перемоги, а кінця їхнього. До зустрічі, друзі. Підпишіться на мій канал, поширте це відео і приєднуйтеся в рух права людини. До зустрічі.